Українські медики, як і військові, щодня ризикують власними життям задля перемоги. Як працює медичний фронт та яке майбутнє пророкують українській медицині, дивіться далі.
Налагодити роботу медицини та адаптуватися в умовах війни. Ці теми обговорювали на форумі «Медичний фронт». Український кардіохірург та директор Інституту серця Борис Тодуров перший від початку повномасштабного вторгнення Росії зібрав офлайн понад 500 медиків.
Ми намагаємось дати якусь надію на майбутнє і зробити більш впевненим віру в те, що українська медицина розвивається. Ми продовжуємо робити все, щоб нові технології були в нашій практиці.
Із 24 лютого саме медики стали пліч-опліч із військовими задля захисту українців. Та замість зброї в них знання та медичні інструменти.
Війна поставила медиків теж перед викликом великим, і сьогодні в Україні працює унікальна система спільної роботи військових і цивільних медиків. Сьогодні фактично всі цивільні заклади медичні – це військова медицина, тому що сьогодні всі надають допомогу нашим пораненим.
Найважче довелося лікарям-трансплантологам. Через обстріли вони скасовували операції, переносили їх у більш безпечні місця. Під час блекаутів оперували з ліхтарями. Декому навіть довелося набувати нових навичок. Це, зрештою, стало поштовхом для розвитку української медицини.
Українська медицина повинна бути на високому рівні, і ми не повинні відставати ні на одну хвилину, ні на одну секунду від світової медицини. А в нас є класні українські медики, ви бачите, скільки в залі молодих людей. Це наше майбутнє. Скоро, думаю, за рік-два станемо однією з столиць медицини, яка буде мати найбільший передовий досвід.
Допомогу для лікування поранених та пропозиції щодо наукової співпраці українським лікарям пропонують спеціалісти зі США, Канади, Ізраїлю та Німеччини. А уроки тактичної медицини стали чи не найважливішими при підготовці українських бійців.
Люди всі повинні розуміти, що ще до кожного постукає війна і що він має бути готовий. Ось так, тому треба вдосконалювати себе. Кожна людина має готувати себе до якоїсь критичної ситуації, щоб люди розуміли, не боялись крові, не боялись цих всіх ситуацій.
Загалом, за підсумками конференції, організатори мають зібрати кошти для потреб Збройних сил України. На меті – забезпечити наших бійців дронами. А лікарів хочуть надихнути продовжувати виборювати кожне життя та протистояти на медичному фронті.